Доброго ранку, шановні радіослухачі. Шоста година сорок п'ять хвилин. Обласне ефірно-проводове радіо починає свою роботу.
До вашої уваги обласні вісті.
Так щоранку розпочинається мовлення обласного ефірно-проводового радіо. Що для ведучих із стажем означає робота на радіо, запитали у них.
Я вчуся на цій роботі. Я живу повноцінним життям. Я знаю, що робиться в країні, знаю, що робиться в області, як живуть наші люди, і все намагаюся розказати для людей.
Робота на радіо – це перш за все творча робота. Це ти повинен постійно бути в курсі всіх подій місцевих, обласних.
Віталій Гула – оператор монтажу, працює чи не з перших днів заснування обласного радіо. Довгий час трудився тут електротехніком, з часом освоїв секрети монтажної справи. Каже, тепер апаратура зовсім інша, тому й вид діяльності дещо змінився.
Раніше ми працювали ось на таких плівках, ось з такими магнітофонами бобінними. Монтаж був, займав дуже багато часу, перезаписи, якість погана була.
На обласному ефірно-проводовому радіо працює три відділи – інформаційний, економіки та промисловості і національного відродження. Останній очолює Галина Аріон.
Всі суспільні проблеми, які стосуються відродження мови, культури, духовності, ми намагаємося зачепити в кожній нашій тематичній програмі.
Уявити обласне радіо без знайомого всім голосу Олени Скорук просто неможливо. Правда, її можна не лише почути, але й побачити в телеефірі «Поділля-центр». Проте зізнається, саме радіо для неї – це все.
Сказати, що радіо для мене це просто робота, це, мабуть, буде неправда. Тому що про роботу, коли йдеш додому, забуваєш. А про цю роботу, про радіо, про журналістику ніколи не забуваєш. Дома думаєш про неї. Вихідний думаєш про неї. Часом приходять в голову якісь цікаві думки. Тобто ти постійно в, в пошуку, постійно в процесі.
Поділля-центр. З вами цей ранок проводять Олександр Банашко.
Та, звичайно ж, Юлія Соколова. Усім крутого перспективного дня. Тримайтеся тільки актуальної хвилі.
Це теж студія обласного радіо, проте сигнал транслюється на еф ем-частоті. Дане радіомовлення розраховано на молодшу аудиторію. Ефірне наповнення, українська музика, щогодинні інформаційні випуски та циклові програми. Тут працює багато ведучих, адже говорять, весь день великий прямий ефір. Ведучі чергують з сьомої до двадцять другої години. Зранку в ефірі слухачів вітають ранкові пташки.
Ранковий ефір відрізняється від денного чи вечірнього. Це тим, по-перше, що ти потріб-, потрібно налаштуватися одразу ж на позитив, бути енергійним, тому що якщо ти не будеш енергійним, то слухачі зразу ж прокинуться і заснуть.
Так реально буває, що зранку дуже важко, особливо якщо був насичений вечір, але намагаємося Один одного, тобто розбудити так, щоб все було круто.
Так, так.
Людмила Коваль – завідувач відділу випуску еф ем радіо. Постійним слухачам відома як ведуча програми «Дрібничка, а приємно».
За стільки років роботи в прямому ефірі, безперечно, ти переживаєш різноманітний душевний стан. Тобто все буває з тобою, там і життєві проблеми, і переживання, незалежно від того, що в твоєму особистому житті, що за цими дверима студії, ти сідаєш в студію, одягаєш гарнітури і ти відразу ж посміхаєшся.
Щогодини на радіо «Поділля-центр» свіжі новини з життя краю та обласного центру. Керує службою Андрій Макогон. Розповідає, прагнуть ще збільшити оперативність інформування населення.
У найближчих планах у нас е, на радіо «Поділля-центр» е, збільшити кількість виходів в прямий ефір прямо з місць е, події, тобто використовуючи мобільний телефон, стільниковий телефон, е, радіотрубки.
Сергій Присяжний не лише відомий всім фронтмен гурту «Моторола», а й директор еф ем радіо «Поділля-центр». Говорити про плани на майбутнє не любить, зазначає, краще діяти, аніж розповідати про це.
Завжди хочеться зробити, скажімо, ну, і своє місце роботи, і той об'єкт, за який ти відповідаєш, найкращим, як мінімум в місті, як максимум в цій країні.
Олександр Єльцов, Олександр Галянт, «Подільська панорама».